Хочу вам показати, як я заповнила корзину Лівеста, щоб ви не пропускали акції. Вони тут знаходяться внизу корзини. Коли заповнюєш корзину, то знижка росте від двадцяти п'яти до двадцяти семи, а далі до тридцяти відсотків. Коли у вас буде більше шістдесяти бонус балів, тобто, ну, якраз навіть шістдесят бонус балів, ваша знижка в компанії Лівеста стане тридцять відсотків. Одразу, якщо ви кидаєте лише один товар в корзину, ваша знижка на всю продукцію, чи то буде один товар, чи то буде кілька товарів, буде двадцять п'ять відсотків. Подивимося умови, то вам точніше тоді скажу, більше шістдесяти бонус балів, у вас уже знижка тридцять відсотків, після тридцяти бонус балів ваша знижка двадцять сім відсотків. Тож, я замовила ось кондиціонер, сухий шампунь, шампунь по акції від Лупи, він дуже класний для вашого пакування, мої любі клієнти. Ось такі от кульочки і каталоги, звісно, новенькі. І от чоловіку дуже сподобався бальзам та гель для гоління, ось такі тюбики дуже класні, тому кілька штук беру для дитини серветки, ну і гелі для душу. І далі, дивіться, нам пропонує взяти багато різних пробників, всі пробники класні, і вони, як бачите, з такою прискаючою головкою дуже-дуже зручні, тому ви можете по тридцять п'ять гривень собі взяти пробників, парфумів, яких ви забажаєте. Один, два, а можете брати всі, що тут пропонуються. І по тридцять дев'ять гривень теж є пробники. Далі, так як я виконала умови акції саме тайм, мені дається один товар. Ось тут потрібно читати. Перша акція, один товар я можу обрати з дуже великою знижкою, близько сімдесяти чи сімдесяти п'яти відсотків. Я цей товар обрала, поставила, що я беру універсальний смарт. Ось одна штука. Так, я обрала з цієї акції. Подивіться, яка ця акція величезна. Тут було аж, зараз де показує п'ятдесят три сторінки, тобто були майже всі товари, які є в каталозі на цій акції. Я обрала свій улюблений товар, можна було обрати один. Далі іде акція з останньої сторінки каталогу. Я можу обрати сім дезодорантів. Бачите, прописана цифра, вам доступно сім подарунків. Тобто я можу обрати сім товарів. Я обираю три товари. Ось такі я обираю дезодоранти чоловічий і ось цих два жіночих, тому що я їх ще не брала, хочу їх відчути, які в них аромати, по опису дуже класні. І дивіться, яка приємна ціна. В каталозі вони стоять по акційній ціні по п'ятдесят дев'ять гривень, плюс ще йде додаткова знижка, і вони нам стають по сорок сім гривень і двадцять копійок. Тому, дівчата і хлопці, не пропускайте акції і дуже уважно їх переглядайте. Я можу взяти сім, але беру три. Я так вирішила, не хочу брати дуже багато, беру для себе. Далі, вам доступна акція Аромо Літо. Я можу обрати троє парфумів. Я обрала ось собі одні, другі і треті парфуми за цією акцією. Подивіться, які класні ціни. В каталозі ці парфуми набагато є дорожчими. За акцію Аромо Літо дуже приємно брати. Теж я виконала умови, у мене корзина дуже гарно заповнена і на шістдесят бонус балів, тих, що я заповнила корзину, мені дає обрати аж цілих троє парфумів за знижкою сімдесят-сімдесят п'ять відсотків.
І ось, дивіться, скільки тут було парфумів. Я обрала собі троє. Сім сторінок із парфумами, тобто ви можете обрати собі троє будь-яких парфумів чи парфумованих спреїв, що беруть в акції участь Аромоліто. Далі я можу обрати собі каталог. Каталог я просто обрала так, уже мені не потрібен ще один, у мене вже три каталоги в корзині є. І розфарбуй життя з Лівеста. Аж дванадцять товарів мені доступно. Тут обмежена кількість товарів, але знижки тут просто колосальні. Я можу обрати дванадцять товарів. Я собі обираю мило, це дуже ароматне, гарне мило. Дві масочки, вони по вісімнадцять гривень, тому дві маски це тридцять шість гривень. Ось такий антивіковий контурний з перлинами такий пептид. Ще одні парфуми, теж знижка просто колосальна. Два дезодоранти, два пом'якшуючих блиски для губ. Ось такі вони будуть ледь-ледь тільки блищати на губах. Подивіться, за два блиски сто тридцять вісім гривень. Ось ці в мене дуже люблять набори з ікрою. Денний та нічний крем, вони наборчиком уже приходять. Дуже їх люблять дівчатка, тому обов'язково беру і для себе, і на продаж. Отак я і обрала уже своїх дванадцять товарів. Що тут нам ще пропонували обрати? Ось дивіться, ще товари, які пропонували обрати в цю акцію. Далі ще одна акція, я її пропускаю. Я не хочу брати цю олійку масажну для обличчя, тому що я беру для себе гелі. І ось іще йдуть акції з новинками. Я можу взяти ще новинки за класною ціною. Ці новинки будуть в наступному каталозі. Тому, друзі, ви бачите, що акцій в компанії Лівеста більше, ніж достатньо. Не пропускайте їх, переглядайте все в кінці корзини і додавайте. Зараз ми разом з вами оформимо замовлення і перейдемо до оплати. Ви все побачите на свої очі, як це відбувається. Натискаємо вже «Оформити замовлення». Ми тут бачимо суму, знижку і свої бали. Так, нас попереджує, що під час війни зараз трошки посилки йдуть довше. І ось в мене весь список з усіма товарами, ми можемо його прогортати, подивитися, що ми додали до корзини. Якщо щось не подобається, можна повернутися до редагування. У мене є по зарплаті, по маркетинг-плану сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок. Вони тут прописані як додаткова знижка. Я можу їх використати, можу залишити. Це незгораємі гроші. Я хочу їх використати, тому натискаю цю кнопку «Використати». Я ними зараз оплачу замовлення, тобто частинку свого замовлення. Зараз підгрузиться все. Так, будемо платити ми через Приват двадцять чотири. Оплачувати, обираємо місто. Натискаю на цю рожеву, цей рожевий надпис. Пишу своє місто. Житомир. Обираю тепер тут його. Є. Підтягнулося місто, вписане. Далі я хочу на почтомат. Тут буде зверху нова почта склад, а тут почтомат. Я обираю, щоб засвітилося почтомат.
Щось трішки воно не так. Так, тепер введіть адресу почтомату. Напишу його просто номерочок п'ятдесят п'ять дев'яносто. І тепер обираю, тут натискаю, щоб воно підтягнулося. Не підтягнулося. Воно має з адресою підтягнутися повністю. Ось так. Ну, загружайся. Так, от тепер підтягнулося. Ось вся адреса, все. Можемо протягнути пальцем, бачимо. Тепер ця адреса почтомату точно тут зафіксована. Все, протягуємо вниз корзини, дивимося, прочитуємо все, що нам тут написано. Сума моя балів, доставка у мене нуль і сервісний збір. Сервісний збір п'ятнадцять гривень, його нараховують завжди, навіть якщо доставка нульова. Все одно п'ятнадцять гривень сервісного збору ми з вами, друзі, оплачуємо. Це зовсім-зовсім манюсінькі гроші. Натискаємо «Підтвердити замовлення». Так, мене викинуло на мою сторінку. Я використала додаткову знижку, мене з цим вітають, що я її успішно цю знижку списала. І ось тут, де червона така рисочка, це моє замовлення, яке я тільки що оформила, і воно очікує оплати. Натискаю на цю галочку, протягую вниз. Ще я тут можу протягнути всі товари, продивитися, які я додала. І натискаю кнопочку «Оплатити». Тут я ввожу вручну. Ось тут у мене карта. Я підтягую свою карту, ввожу її вручну і ввожу код захисту з зворотнього боку карти. Підтягуються всі дані моєї карти, я просто натискаю «Оплатити». І все зараз автоматично оплатиться. Мені не потрібно навіть у додаток Приват двадцять чотири заходити. Все, поки я говорила, все зарахувалось. Все, друзі, очікуємо мою посилочку. Оформлюйте посилки по моїй інструкції і не пропускайте акцій ніколи, тому що, як ви бачите, це дуже і дуже вигідно.